Агой, мої любі, давно не бачили ми цього містечка і проходження челенджу вовченя Sims 3. Тож приємного вам перегляду. Тут, коротше, будильничок в нас більше не работає. І Крістен сама здійнялася, сама прокинулася. Угу. Дощ шумить страшне. Давайте ми поміняємо outfit на який-небудь тепленький. На який-небудь тепленький, а потім застелимо ліжко наше. Що у нас по потребах? Вона хоче їсти. До речі, тут показує, що з батьком вони вороги. Disliked. Не подобається їй батько. Всьо. Капздець. Ми не будемо витрачати час на приготування їжі. Давай з'їж зелений салат. І батя вже хоче курнуть. Задолбала ти мене. Виходи. Кішка заважає, чи що? Ні, це норм. Вона хоче почистити лапку. Кішку. Батя, вставай. Вставай і have a smoke. Давай. Хоче сходити на кладовище, мабуть, до своєї дружини. Сходим, сходим. І коли в тебе через 2 години ти встаєш, зараз курнеш, так от, потім застелиш ліжечко. І що в тебе? Треба помитися сходити тобі. Ой, боже, тут треш відбувається, повний треш, всюди все треба чистити, але давай быстренько приймемо shower, потім душик. Все. Крістіночка незадоволена пішла. В салаті тут якісь шмарклі в неї, блін, залишились. Це, типа, такий недоїдений салатик. Залишився кусочок. Ну, ок. Ок, зелений салат. А ось, до речі, у нас ці колокольчики, які звенять постійно. Купила в этом. В сторі. Да. Що тут еміток? Еміток. Блін, ця слейна штука просто, я не можу, я восхищаюсь кожен раз, коли на неї дивлюся. Це просто геніальна штука. Сімфест, до речі, в нас недалеко від пожежної станції є парк, там, де проводяться сімфести. Та ви задрали, хотіть купити цей Банегільда Кафін. Не встигнеш ти в душ. Встигнеш. Давай. Потом поїдеш на своїй калимагі. Блін, у тебе так багато бажань, я не знаю. Отвали, не можу тобі нічого обіцяти. Задрав.
Давай. О, дивіться, дивіться, пам'ятаєте, ми йому татушку ж набивали? <laughs> На плечі, ну покажи, гляньте. Вовчик. Вовчик, братик. Я прям не можу. А це конверсія Sims 4. Да, з такими наклеїчками. Прикольно. Та чую. Піпікаєш. Все, давай. Може, навіть встигнеш на машину, якщо вона не поїде. Ой, тут гомна воняють. Страшне, страшне. А де? А он вона, автомашина стоїть. Щас уїде просто. Чи ні? Чи встигнем? Там жінка красива сидить. Дивіться, яка гарна, боже. Дивіться, яка красоточка. Сидить, забирає нас на роботу. Що таке? Їй вообще. Капздець. Давай work hard, потому що ну, якби оцінки в нас дуже з тобою погані, а тобі скоро вже і виростать через тиждень. Ти встиг? Ні, він поїхав на свої тарантайки. Капець, ми не можемо ніяк нормальний цей. О, у них вже дзвоник прозвенів. А що? А, trip у них ця екскурсія, боже. А де ти єсть, моя ніжна? А он вона. А от і батя. А ні, це не батя. Боже, я попутала його. Це чувачмелок працює на Що? Якого лисого, вибачте, там дядя забув? Що це таке? Що ти там робиш? Гляньте, він здоровенний мужлан, усівся. А цю поприщило вообще, щось їй погано. Короче, ладно, чорт з вами. Батя пішов телек. Ні, ніяких телеків. Тобі треба робити роботу. Давай. Де тут у вас ця alarm? Система. Спускайся вниз. Climb up. Ні, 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 ні. Я от це нагору, ось вниз, вниз. Slide down. Ой, з вашими цими пожежниками тяжело. Давай, upgrade, improve. Вперед. Роби. Покращення. Цікаво, у нас сьогодні буде велика пожежа? Чи не дуже? Що тут? Та. О, ні-ні-ні, йди нахер. То хай хтось інший робить. Іди роби машину. Бо вона їде, як мертвий бздить, тарахтить. Це ужас і кошмар. Так не має бути. А що ж той дядя робив в шкільному автобусі, мені цікаво? Що ж він робив там? Такий, вдягнений, як батя. В таких шкарбунах жовтих. Що він там робив, цікаво. Ой, ти начнеш мені оце задрочувати мене зі своїм оцим всім. А чого ти обійшов? Може, повідкривати, повідчинять?
Чого позачинено все? Нам треба обходити через сраку на виворіт. Ай, боже, треба тобі зробити, щоб ти курнув спокійно. Давай. Потом відладиш, потом. Тут ще можна всякі бімби создавати, там якийсь дід, якісь блупринти. Що це? У тебе нема скрапу. Ти можеш або купити скрап, або піти його нарить на помойки. Там є. Помоєчка, можна придумувати всякі штучки робити. Да. А потім будеш далі лагодити свою машину, тому що це капздець. А я хочу побачити діда. Дід же ж в нас ще нормально не прибрався, тому що щось його не бачу. Там он тітка бігає в носках. А діда я не бачу. Слухайте, він не кирдикнувся, ні? Бо було б мені шкода. Та й оперний театр. Давайте подивимося отут, пошукаємо його. От він наче є, Пепі Вольф. Нормально. А де він єсть? Хер його знає. Що він сюди не прийшов. А може він там крутить десь пальцем у скроні, як завжди комусь. О! Перестало дощить. Задрало воно, блін. Ці дощі й дощі. Такі дерева поприщені. Але якщо я включу деталізацію дерев, ну, нормально, то воно буде вилітати на запису. Грати я можу спокійно, от записувати ні. Диви, який молоточком там щось лушпане. Скільки ти тут? Ні, не написано скільки. Тут написано 54. Що там наша дівчинка? А, вони пішли. Ух ти, що це модлет. Подивилася прекрасну оперу, яке гарне шоу. Я ніколи не думала, що опера може бути такою розслабляючою, захоплюючою. Ух ти. Коротше, розважаю, що так, ну, типа, опера так розважає від театру. Все. Пошла вода горячая, бежим. Respond to emergency. Быстро. Small house fire. Small. Go. Ох, тетка, дивіться, достала. Рацию. Да. Первый пошел. Все, вже виїхали. Поїхали. Ой, коней тут наплодилося, господи, прости. Откудась цих коней. Такі вони не приши кобилі хвіст.
Ті коні. Таксішка не промалювалася, короче, щось. Сейвчик трошки важкенький, треба, навірно, його якось чистануть. Да. І може попробувати все ж таки поставити ці дерева, господи, нормально. Може, воно все ж таки не буде вилітати мені в цьому містечку хоча б. Воно трошки полегше, ніж всілякі інші міста, в яких я грала. Бо ну це взагалі невозможно, ця деталізація дерев прям. Я не можу. <laughs> Вона страшна. Що? Хто тут? Опять тут дяді жили. Дяді, які щось підпалили. І що? Все. Та тут нічого тушить вообще. Ой, він їсти ще хоче, треба щось пожрати. Каже, якщо ви допоможете мене з цим маленьким пожаром, я обіцяю, що більше не буду ніколи грати з вогнем більше. Більше, більше. Більше не буду, більше грати. Більше, менше. Поїхали назад. Все. Оце і все. Пожарчик такий. Заработали баблишка. Кстати, в нас же баблишка нормально. Почти 14 тисяч. Це, ну, ідеально просто. Так. Повертаємося на станцію. Полетів мітьольщик. Повертаємося на станцію, будемо їсти і віддихати. Все. На сьогодні я вважаю, що ми вже напрацювалися. Хватить. І ти колдуєш. А, ні, вона грає музику. Я думала, вона колдує. Ух, і тарахтить, конечно, як мій комп'ютер зараз, записуючи цю фігню. Що це? Що це? Я не поняла щас. Якого бена? Це мертва дитина! А як це? І за ними дивіться, які зв'язочки. Вони херачать, і в них зв'язочки за ними. Оп-оп-оп. Це що за діч? Я в шоці, я бачу тодлера мертвого перший раз. Йоп, твою мать. Дядь. Дядь, дядь, покурни. Ти не можеш так, да? Давай так. Скільки залишилось дзигарів? 3 штуки, треба їхати в магаз. Купувати дзигарів тобі пачку. Хмільне, міцне, літрове. Поїж супца, супца. А наша булочка там десь робить домашку, десь на вулиці. Ой, ой, дядь, коли ти заканчуєш? В 6 часов, зараз вже п'ята.
Ладно, хай Крістін там сама робить свою домашку, ми все ж таки з батьком поїдемо, купимо цигарок йому потім. Потому що він сам мені не купить, він приїде додому, просто потім буде обіжатися, що я йому не купила покурки. Та давай доцмулюй швидше, господи. Дядя. А в тебе є з собою ця книжка по алхімії? А, все. Перший том йому не цей го. А, о, є другий том. Хорошо. І дали йому ще якусь куртку в нагороду. Якусь куртку йому дали. Типа, повісити на стіну і буде красиво вам. Я можу, в принципі, її тут повісити, я можу дома. Давайте дома прикрасим. Типа, на вході десь повісим. Типа, батя отут от повісив свою куртку. Нормально. А це що? Откуда ти її взяв? Rainbow Trout. Мабуть, ми її купили, цю форель. О, бачиш, він їде вже додому. Ні, ти не будеш їхати додому, ти все прибереш. А потім я тебе відправлю в магазин. Чи ви думаєте, що Крістен десь сидить, виконує домашнє завдання в нормальному місці? Ні, вона сидить біля містка. Біля дороги. Да. А чо ні? Чо ні? Нічого. От тут театр, де вона ходила. Ой, і що мені тепер? Ну, там якийсь этот маньяк їде. Мороженщик. Купуємо пак сигаретів. І, можливо, вже треба. Що це за нікотол? Це типа якась херня, щоб від сигарет відказуватися. Давайте також її придбаємо, будемо, може, потихоньку цей відмовлятися. Я тут прискорила час, щоб Крістен швидше доробила домашку, та я її додому відправлю, тому що, ну, якщо вона робить домашку, то хай вона її робить, тому що хер, коли я її заставлю це зробити. Все. Go home, please. А батя у нас вирішив покурнуть прямо біля магазина. Ох ти, йопідний рот, ти тут так прям у вас все хорошо. Сейвчику погано моєму сейвчику. Вони всі прогружаються дуже довго. Дитинчатко зацінила, що батя смальнув. Ця жінка так і не прогрузилась мені тут. А все, прогрузилась. Дивіться, яка вона гарна. Емілі Малдана Ван Гулт. Ван Голд. А ця тільки долетіла до магазина. Давай, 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 нахер. Бо щас тебе якась тітка ще прокляне. Давай, давай. Знаємо, ми знаємо.
Потім будуть. А, він хотів же ж з'їздити на кладовище, на кладовищечко. І ми зараз туди і з'їздимо на те кладовище. А що таке? А його... <laughs> Дивіться, мітюльщик. Його обсміяли біля супермаркета, що ти, придурок, тут куриш, козьол. Вообще, що воняєш тут стоїш. І от у нього тепер поганий мудлет. Відчуває себе кимось невезучим. Повилазили ці феєчки. Ох, які ж пих-пих-пих-пих-пих-пих-пих. Так, давай ти не будеш заходити додому. Ти можеш кицечку запропонувати їй сигарету, да. Спробувати її погладити. Вона, може, тобі не дасться, звісно. Не далася, не далася кицька. Ми йдемо сюди. Де тут наша мамця лежить? Що це за камінюче? А он риба смерть плаває, прикол. Де тут наша мамця лежить, ось ця Джоан? Іди поплакай над нею. Щас опять візьме свою калимагу і поїде, тому що ну як же пройтися 100 метрів? Нельзя. Надо їхати. Це ще. Все, бачите, виконало з нього бажання, він прийшов на кладовище і вообще-то, в нього б мав би бути мудлет, типу, жутке це, страшне кладовище. Боже, як же він страждає. Ще можеш поплакати. Скажи: "Господи, Джоан, я не можу справлятись з донькою, вона просто непідконтрольна мені. Якщо б ти була поряд, ти б допомогла. Іди погодуй оце, прибери оце, почисть оце. І потім підеш попісяєш тільки. Я тобі розрішу. Їсти ти в нас не хочеш, і треба вже тобі лягати спатки". Ай, знову град пішов. Капець. Ой, це треба ще викинути, винести, боже. Якщо стане в тебе сил викинуть треш, то викинеш потом треш, да. Ой, це треба ще почистити, йоперний, а все, все. Що тут, до речі, по цьому, по нікотолу, як нам його приймати? Chew gum. Ти можеш пожувати. Ригаєш. Пожував. І що? Ага, тільки трошечки зняло тобі напругу. Ну, прикольно, я тобі хочу сказати, дядь. Дуже-дуже прикольно. Потому що що? Потому що воно реально так.
Від справжніх цигарок, коли злазиш, то на оці такі жуєчки воно дуже, дуже мало допомагає, але <laughs> допомагає тобі триматися. Ух! Просто пожував жуйку, незадоволений, бачите, не дала йому курнуть. І недовольний. Ну, я не знаю. Курни. Як пачка закончиться, так будемо вже бросать. Знаєте, це ж, ну, як же це? Последня пачка. Последню пачку докурю і потом тільки брошу. Да. А на цьому я подякую спонсорству, котре підтримує мене на Patreon. І якщо ви вже давно мене дивитесь, але чомусь не підписані, то підпишіться, будь ласка. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, а ми зустрінемося в наступному. І до зустрічі!